Ну і по п'ятницях за традицією ми запрошуємо дуже цікавих гостей, які не є політологами, політиками або економістами чи експертами. Це громадяни України, цікаві на думку нашої редакції. Сьогодні гостя моєї студії – це Марія Берлінська, волонтер і випускниця Києво-Могилянської академії. Вітаю вас, Марія.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, от ми подивилися події цього тижня, ну але все одно щотижня, от навіть влітку, коли здається, що вщухає життя, тим не менше, все одно подій багато, і вони дуже насичені, і скандали пов'язані з викриттям корупціонерів, і скандали пов'язані там із люстрацією і так далі. Ви як вважаєте, ви як людина, яка пройшла Революцію Гідності, як волонтер, зараз країна рухається в тому напрямку, в якому ви б хотіли бачити?
Я вважаю, що найголовніше, що з нами зараз відбувається, це десакралізація влади. От, це те, що є суспільна дискусія. Якщо ми з вами зараз вже про це говоримо, це означає, що, значить, нас не заарештовують за оплески, як в Білорусі, або не крутять, як в Росії. Це вже показник того, що зміни відбуваються. Плюс до того ж, ми всі зрозуміли, що ми один в одного є. От, ми познайомилися і виявилося через призму революції, потім війни, що хороших, справжніх, порядних людей в цій країні достатньо для того, щоб зробити країну такою, якою ми хочемо. Але я досі чекаю і робитиму все для того, щоб сіли ті люди, які вбивали нас на Майдані, наприклад. Я цього не бачу досі. Досі ніхто не покараний. І ця тема, вона... Ми зараз говоримо про поліцію, про антикорупційні скандали, про те, посадили Мельника чи не посадили. Я сподіваюся, що посадять. От. Але ми не говоримо про те, що вбивці Нігояна, які ви показували його якби в стріт-арт
Так, барельєф відкрили в Києві.
Так. От, він ж був вбитий. Ці люди зараз ходять з нами по одним вулицям. Ці люди ходять з нами в одні магазини. От, але вони не сидять, вони не несуть покарання. І я думаю, що з цього потрібно починати.
Да, а от дивіться, нам розповідають про те, що там дехто з тих людей, хто віддавав накази, хто виконував ці накази, вони або втекли, або поїхали. Тобто важко встановити, і от тому триває так довго цей процес викриття. Як ви вважаєте, нас в деякій мірі обманюють, чи все ж таки дійсно відбувається робота, але от вона настільки важка?
Важко встановити, особливо якщо немає на це політичної волі. Буде дуже важко встановити. Можна не встановлювати там ще років 50. Це все питання політичної волі. От зараз оце, що відбувається Саакашвілі Антонюк, це ж теж питання політичної волі, просто-напросто. І все.
І політичної волі...
Коли Саакашвілі говорить про це, ну, якби ті зміни, які я зараз бачу в Одеській області, вони відчутні, вони є.
Так само з Майданом. Можна довго говорити про те, що хтось втік, що їх немає. Я не вірю, втекла тільки верхівка. Там чоловік 10 максимум. А вся стара система, вона залишається на місці. І потрібно розуміти, коли ми говоримо про фронт, коли ми говоримо про АТО, люди, які там, вони прекрасно знають, що передусім їхній фронт, він тут. Вся стара система живе, от, їздить на дорогих автомобілях, далі бере хабарі і продовжує нас повільно вбивати.
Ви зараз є і волонтером, і по завершенню Києво-Могилянської академії. Чим ви зараз займаєтеся? Чи ви, як молода людина, пішли, можливо, допомагати будувати нову країну?
Я займалася створенням єдиної бази даних постраждалих після Майдану. Так я прийшла в волонтерство. Є така ініціатива «Е+», яка об'єднала людей з тим, що, ну, фактично вони роблять державну роботу, в принципі, як і всі волонтери. Волонтери зараз – це фактично альтернатива державній системі. Я сподіваюся, з волонтерства виросте громадянське суспільство, є до цього всі тенденції. От, ініціатива «Плюс» займалася роботою, яку мала виконувати Мінсоцполітики. Брало на облік людей, які отримали травми під час Майдану, надавало соціальний супровід, допомагало з адаптацією. От, і, власне, там я познайомилася з людьми, які мене надихнули там в подальшому займатися цими справами. І попрацювавши трохи на фронті з аеророзвідкою, я зрозуміла, що в Україні немає аеророзвідки. То я почала вчитись для себе, потім зрозуміла, що питання потрібно вирішувати системніше. От. І так був створений Центр підтримки аеророзвідки за сприяння Києво-Могилянської академії, моєї альма-матер, <clears throat> основна задача якого – підготовка фахівців. В Україні немає як військових безпілотників, так, власне, і фахівців, які могли б цим управляти. От. І в такій позиційній артилерійській війні, яка відбувається на Сході, це дуже важливо, тому що прилітає російський безпілотник, дає координату і нас накривають. А ми навіть іноді не розуміємо, там, звідки точно стріляли.
А скільки людей вже пройшли навчання?
Зараз вже випущено 5 груп фахівців, от, які працюють, і це близько 50 чоловік. Зараз ми постійно шукаємо фінансування на проект. От, зокрема, я одна з, якби, з Одна з частин моєї роботи — це приходити до вас на ефіри і розказувати про те, чому це важливо, щоб знаходити на фінансування на подальше життя проекту. Бо, ну, насправді це дуже дороговартісний проект. Всюди це, ну, в країнах інших таких роблять, цим займається держава. <clears throat> От, а зараз ми займаємося цим, тому що ми розуміємо, що держава — це ми. І для мене це розуміння прийшло під час Майдану, що немає якоїсь ефемерної держави, є просто зграйка корупціонерів, вбивць свого народу, які сидять на своїх посадах і там будуть триматися до останнього, тому що вони не вміють нічого іншого, ніж красти, вбивати, зраджувати там.
Марія,
Не знаю, вони навіть не вміють сапати буряки.
Скажіть, будь ласка, в аеророзвідці, от ви кажете, дороговартісне навчання і ці безпілотні літальні апарати, я так розумію, ви на них гроші збираєте?
Ми збираємо гроші на процес навчання, тобто до нас приїжджають солдати з передової за направленням командирів. <clears throat> От. Ми їх 3-4 тижні навчаємо управляти БПЛА, безпілотними літаками. От. І ми їх за підтримки Могилянки безкоштовно поселяємо, за підтримки там Челентано харчуємо. От, після цього вони їдуть, да, потім вони їдуть якби працювати і просять в нас там ще посприяти їм з безпілотниками самими.
Ну, тобто є Але це військові, які вже не добровольці, а від Міністерства оборони,
І від Збройних сил України, Так, і добровольчі батальйони.
Збройних сил України.
Тобто є різні люди, але це фахівці і, я ж кажу, найважливіше, звичайно, ми намагаємося сприяти з безпілотниками, але це доволі такий, ну, доволі складний процес. Я недавно була в Лондоні, там я знайшла підтримку щодо проекту. Насправді, без аеророзвідки ми просто не маємо опції перемогти. Тому що ця війна відбувається всліпу. Ми будемо все життя давати на броніки, на каски і на берці, якщо у нас не буде очей на війні, якщо ми не будемо бачити, що робить ворог, куди він рухається по нашій землі, звідки по нам стріляють і так далі. Для порівняння, щоб ви розуміли, російські безпілотники літають на 500-600 кілометрів. Наші десь кілометрів 20-30 максимум.
Я у вас ще хотіла запитати, багато, коли запрошуємо до нас в студію і волонтерів, і представників Збройних сил, говоримо про чоловіків, але ж є і жінки військові. Чи ви спілкувалися, чи знаєте таких, і як вони разом із чоловіками воюють?
Воюють добре, професійно. Знаю багатьох жінок на фронті. Іноді очолюють цілі підрозділи. От, знаю жінок, які, от, наприклад, Яна Зінкевич очолює цілий медичний корпус госпітальєрів. Це одна з найскладніших якби професій на фронті медика, тому що їм постійно потрібно бути значить, ну, в самому-самому пеклі. От, знаю дівчат, які дуже хороші снайперші, от, які дуже хороші артилеристки. Єдина проблема, що вони там, на жаль, в напівлегальному положенні досі, тому що згідно українського законодавства жінки не можуть обіймати бойові посади. Тобто їх там, вони працюють офіційно по документам кухарками чи діловодами. І це
Тобто вона снайпер, а офіційно за документами кухарка.
Ну так, фактично так. Ну, тобто,
Але це і різні гроші, різний статус, я так розумію.
Це все різне, <laughs> звичайно. Ну, тобто, одна справа, коли ти, там, в тебе є якісь бойові, в тебе є, в подальшому будуть пільги. Інша справа, якщо по паперам ти все життя, там, все АТО просиділа десь в штабі за 90 кілометрів від фронту. Це велика проблема, і зараз спільно з Українським жіночим фондом ми будемо моніторити цю проблему, досліджувати, якби визначати.
Ви знаєте, Разом із вами хочемо займатися цим, тому що це цікаво, варто цю тему дослідити. Дякую вам, що ви розповіли. На жаль, мусимо з вами завершувати. Ось останнє слово, Марія, що б ви побажали тим, хто зараз керує країною?
Я б побажала їм мати сміливість змінити систему, мати сміливість, навіть якщо вони виросли, виховалися в старій системі, навіть якщо вони звикли жити тільки так, інакше її змінимо ми. І знаю точно, що змінити цю систему може кожен. Не обов'язково бути для цього тим, що називається громадський активіст, можна бути просто громадянином. От перед тим, як дати або взяти хабар, не забути змастити руки кров'ю тих, хто загинув на Майдані, загине зараз за країну, про яку ми мріємо там на Сході.
Дякую вам. Дякую за вашу позицію, дякую за те, що ви сьогодні нам розповіли. Це була Марія Берлінська, волонтер, випускниця Києво-Могилянської академії.
І я вам.
Говорили ми про події в Україні.